І знов лечу над землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та вату.
Білля, переді мною сніг і біль, кругом бори та болота, туман, туман і пустота, людей не чуть, не бачу сліду страшної людської нуди.
Мені однаково, чи буду, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Як умру, то поховайте мене на могилі серцеву широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я все лани і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте,
Кайдани порвіте, злою кров'ю волю окропіте.
і вражою І мене в сім'ї великій,
В сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, там, де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море, море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любу годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою, закриває туман синій, і тьмою німую. Оповіє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Тарас Григорович Шевченко, "Село". Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх та й заснула коло їх. Затихло все, та лише дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Тільки ворог, що сміється. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покликає рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любу годиночку, малую годину. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою. Оповіє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить у Вкраїні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять в лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, і не однаково мені.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співать ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та й сама заснула коло їх. Затихло все, та тільки соловейко та дівчатка не затихли.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не розкаже батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві її вогні і обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко, уривок із поеми «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полі, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.